Державна прикордонна служба України оприлюднила кадри боїв за газовидобувні вежі поблизу острова Зміїний.
Формула мира по Стуббу. Украине нужно позволить вести войну без ограничений, все остальное вторично, иначе переговоры начнутся не скоро.
На кадрах видно, як спецпризначенці прикордонників спільно з підрозділами Головного управління розвідки відбивають у ворога газовидобувні платформи в Чорному морі. Таким чином захоплено і взято під контроль ці стратегічно важливі об'єкти. Зараз вони виконують роль наших морських фортець. Їх утримання дає можливість контролювати значну частину акваторії Чорного моря та посилювати нашу оборону, повідомили у Державній прикордонній службі.
Українські розвідники знищили на фронті російський зенітно-ракетний комплекс «Оса». В нього поцілили за допомогою еф пі ві-дрона воїни спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони «Крила», повідомляє ГУР. Зазначив, вартість ворожого зе ер ка – десять мільйонів доларів.
Повідомлялося про те, що концентрує ворог на Запорізькому напрямку Горіхове, зокрема Роботине, сили, і може там сконцентруватися в своєму наступі найближчим часом. Що вам про це відомо, що про це можете сказати?
Ну, я про це в ефірі каналу «Еспресо» кажу крайні три місяці, це точно, що росіяни постійно накопичують резерви, особовий склад, проводять його тренування, підготовку, проводять розвідку, в тому числі інженерну, постійно запускають розвідувальні дрони над нашими позиціями, працюють їхні розвідувальні батальйони, і вони не полишають своїх планів. По-перше, відбити е, ті території, які вони втратили під час українських наступально-визвольних операцій у двадцять третьому — двадцять четвертому році, а по-друге, рухатись до адміністративних кордонів Запорізької області. В принципі, ми бачимо зараз підтвердження всього того, що казали представники Легіону Свободи, починаючи з літа цього року.
Роботинський цей виступ так званий, так, він уже існує не, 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 не один місяць, утворився теж в результаті нашого контрнаступу. А яка там зараз ситуація і е, як росіяни, за вашим прогнозом, будуть діяти?
Діяти вони будуть дуже просто, йти вперед і відбивати позиції довкола цього виступу. Ситуація там така, що не стихають артилерійські обстріли, працює переважно дальнобойна артилерія, як з нашого боку, так і з російського. Пробують російські Д Р Г, штурмовички там лазити, але всі їхні лазання закінчуються тим, що вони просто залишаються трупами там валятися і все. Але, тим не менше, вони постійно працюють безпілотниками по нашим позиціям, намагаються розбирати опорні пункти, вогневі точки, бліндажі, відповідно, виявляють їх, далі атакують, там, намагаються максимально посунути сіру зону в нашу сторону і відтиснути наших хлопців від цього населеного пункту і від його околиць.
Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин вчора казав про те, що для росіян важливо, їхня мета – це перерізати логістичні шляхи, зокрема і для постачання, яке здійснюється для Донбасу, Донецького угруповання.
Це взаємна діяльність, як ми намагаємося, і є певні успіхи в перерізанні логістичних шляхів постачання росіян саме тут, в зоні бойових дій на території Запорізької області, так і росіяни. І вони ж то роблять і в Донецькій, і в Луганській області, і на Харківщині, всюди, де йдуть активні бойові дії, тому що логістика – це дуже важливий елемент ведення бойових дій. Без постачання, без перекидання живої сили, без транспортування, воно ніякі е, бойові дії вести неможливо. Ми то бачили на початку повномасштабного російського вторгнення, коли їхні передові підрозділи відірвалися від систем постачання і, і потім були вдало просто перебиті і перемолоті українськими силами безпеки і оборони. Тому це абсолютно е, з їхнього боку е, така діяльність, ну, не можна сказати, що виправдана, але якби вони ведуть цілеспрямовано для того, щоб е, максимально знесилити і знекровити наші сили безпеки і оборони. Я ж кажу, але наші побратими роблять те саме навзаєм, намагаючись перерізати деякі шляхи постачання для росіян. Ви ж бачите, що навіть ті ж самі удари по е, тому ж самому Кримському мосту е, робилися, в тому числі для зниження його логістичного потенціалу. Так само на території Запорізької області були під час контрнаступу взяті під вогневий контроль певні дороги місцевого значення, і по яким росіяни пробували там перекидати і свій особовий склад, і техніку, і боєприпаси. Все це робиться з метою знизити наступальний потенціал ворога.
Пане Костянтине, було багато прогнозів, що не тільки від експертів, там, але й від військових, і від нашої розвідки, що росіяни в такому темпі наступ не зможуть утримувати довше, як до осені. От маємо вже жовтень, темпи росіян не зменшуються, навіть, можливо, збільшуються. Втрати росіян щоденні вражають насправді. Тобто це понад тисячу, вчора тисячу двісті п'ятдесят взагалі в день втрати в живій силі. Як, коли ж, коли ж зупиниться цей імпульс?
Ну, зупиниться він тоді, коли Росія розвалиться на сорок маленьких держав, програє цю війну і капітулює. Це, звісно, наша така далекоглядна мета і мрія, але ми маємо розуміти, що тут дуже багато факторів впливає. По-перше, це Наші власні оборонні потужності, наші можливості на полі бою – це санкції наших міжнародних партнерів, які вони накладають на росіян, це військова і фінансова допомога, яку нам надають наші західні партнери. Тут дуже багато аспектів, плюс робота нашої розвідки, ну і безпосередньо це робота українських піхотинців, артилеристів, штурмовиків на полі бою.
Яка ситуація, в чому взагалі специфіка е, саме на Запорізькому напрямку стримування ворога? Менше, наскільки я розумію, якоїсь інфраструктурної забудови, степ.
Да, степ, степ, дуже часто позиції облаштовуються ледь не посеред голого поля, це раз. Друга особливість те, що тут є певні ділянки, хто їх контролює, той має переваги на полі бою. Проти нас стоїть дуже досвідчені російські підрозділи, навіть ті на швидкоруч створені мотострілецькі полки з так званих мобіків, вони вже пройшли серйозну обкатку в бойових діях, вони добряче навчені, вони зробили великий крок вперед по безпілотниках, по ребах, ну і відповідно у них є оцей шлях постачання, сухопутний коридор з Криму до Ростова, яким вони постійно підвозять собі боєприпаси, техніку, підганяють особовий склад. Тому, в принципі, але тим не менше, попри все, ми бачимо, що у них вкрай мікроскопічні успіхи на запорізькому напрямку. Да, вони є, будемо казати об'єктивно, у росіян є там просування на певних ділянках, але це більше посування сірої зони в нашу е, сторону, і це говорить про те, що, в принципі, всі ті підрозділи українські, які тут стоять, вони доволі таки грамотно ведуть активну оборону. Да, на жаль, вона не без втрат, є втрати і по особовому, і по особовому складу, є поранені, і загиблі, і запорожці дуже часто бачать ті швидкі допомоги. Буває таке, що по три одразу несуться містом, в лікарні везуть поранених хлопців, є і втрати в техніки, але тим не менше все це має результатом те, що ворог не має серйозних просувань і не може там, навіть я ж кажу, що е, просунутися там на декілька сот метрів, а будь-які його просування, вони оплачуються просто купою його знищеної техніки, насамперед ще більшою купою знищеного його особового складу.